Доброго вечора. Мене звати Іващенко Марта. Я з общини Білої Церкви, Церкви Христової. Зараз я вам розповім вірш за все, що маю, я дякую Богу. За все, що маю, я дякую Богу. За життя, яке мені подарував, що за гріхи мене не судить строго. Важко було, завжди допомагав. За друзів дякую, що живу в родині, за мрії, почуття, за те, що по життю стежині веде мене за руку, як дитя. Браво! Також хочу висловити подяку табору Amerikraine, що організовують такі заходи, що можна приїхати, відпочити, набрати сил, зміцнитися у вірі. Цей табір мені багато чого відкрив, бо тема цього табору «Не бійся». І я в цьому таборі здолала деякі свої страхи. І, і я помітила у себе зміни в духовному житті. Дякую.
Слава Богу, дякую за вас.
Також я хочу залишити мал- маленький подаруночок. Я цього року перший раз зустріла старішина в Україні. Дякую Мар- Майклу, що не побоялись приїхати в цей важкий час для України.
Марко.
Я сподіваюся, для нашої церкви Христової в Україні ви в майбутньому зможете послужити, і у нас будуть старішини. Запрошую Майкла сюди до себе на сцену.
Марка. Марка. Мы в том году ж были.
Дякую, Марта, за теплі слова, вірш і подарунок.
Також запрошую сюди до себе на сцену Джефа.
От там от на першому столику, там, де кольцо сидить. Транспорт там напроти.
А я дівчинка маленька, україночка, донька щирого народу, цим пишаюся. Рідний край буду любити, це моя земля. Українці, тато й мама, тут родилась я калини квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я україночка,
Сонце любіть, як вітер і трави, і води, у годину щасливу і в радості мить. Любіть у, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Залиши
Uh, one green.
зимою осінні пісні, листям широка, бо до тебе мій сон, я повернусь мигом. Твої руки я візьму, згублюсь у Нерозквітне поміж нас жовтий лист жовтий.
Не ховай очей блакитних промінь, заспівай мені останній раз пісню цю.
Росли ми і мріяли жити в достатку, щоб мама весела і лагідний тато, учитель уважний, не надто вже строгий. За школи порогом безмежні простори, щоб шеф на роботі цінив нас достойно.
Ти обіцяв не мати таємниць, і ще отак дивився у зіниці, а потім сталось пасти долі лиць, лишай собі всі свої таємниці. Відповідальність не діли на двох, з тією, бо що так тебе хотіла. Чи справді душу маєш, чи лиш тіло? Лишай собі свій морок, не сімок. Не можеш скласти сам собі ціну, не можеш ти собі шляху обрати.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style.
Стоп, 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 стоп!
We need two leaders up here.
Нам потрібен хтось тут ще, якийсь лідер, який нас поведе.
Jeff!
Шеф! Нам потрібен ще один лідер. Я його бачу! Це Саша! Давайте! Саша! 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 Давайте знову танцюємо разом! Just like
Україна!
Тільки сонце у небі покаже нам шлях, ідемо вперед, ніколи назад. І байдуже все минув ранішній холод, ми разом тепер, ми разом тепер. Яскраві промінчики бігають літом, ми знов вітер, ми знов наче діти. В очах наче відблиски, в голові вітер, я знаю це літо, я вірю в це літо, і хай в цій країні літають ракети, ми знов зберемося, вже маємо білети. І серце не спить, ми разом, а значить, що варто любити, що варто кохати. Тепер зорі у небі покажуть нам шлях, ідемо вперед, ніколи назад. І байдуже все минув ранішній холод, ми разом тепер, ми разом тепер. Лиш мить, вже вечір, сіло сонце іскристе. Ми гріємось спогадом, де небо ще чисте. Нехай день згасає, йдуть всі турботи, ми гарні, ми вільні, без зайвої ноти. В мрійливих очах відбивався цей захід. І я хочу сказати, та хочу сказати, цей захід сонця показують лише для нас. Так! Час зупинився. Час зупинився. Цей захід сонця показують лише для нас.
Два! Час зупинися. Час зупинися. І ось він скінчився, завтра новий день, в блакитних очах світився океан ущент. І хай ми не поряд, і хай ми далеко, ми ж знов зберемося, ми ж маєм білети. Я цей захід сонця пам'ятатиму довго, він гарний, погодься. Цей захід сонця, цей захід сонця показують лише для нас. О, час зупинися, час зупинися, цей захід сонця показують лише для нас. Час зупинися, час зупинися.